Вітаю вас! От ви час від часу піднімаєте питання, мирні переговори, мирна угода, як, що. От Я вам пропоную цікаве історичне відео, де дуже легко, дуже зрозуміло вам на історичному прикладі, от є таке поняття історична аналогія. От я постараюсь пояснити, що таке мирна угода. Це не значить, що от наша мирна угода по результатам цієї війни буде така ж сама. Ні. Я вам хочу просто пояснити, як вона може бути. Які там є такі механізми, як вони працюють. І тоді все зрозумієте. Добре? Давайте. Це відео по традиції зробимо. Прем'єрний показ для спонсорів канала. Вони подивляться, зроблять висновки. А потім вже всі при бажанні зможуть його подивитися. Тобто, якщо хочете, подивитися, в прем'єр нам стайте спонсором. Ну, а якщо так, то, то так вже всі. Але дійсно це відео має ну, дуже важливе значення для, ну, для батьків українців, які хочуть розібратись. А яка може бути мирна угода? Я вам зараз розповім історичні факти, пов'язані з історією країни. Але я відкину цей історичний... Ну, навіть, кажемо так, офіціоз, тому що проблеми історії чому? Його дуже часто перекручують. Ну, самі розумієте. політики, політики. Я вам просто зараз розповім без офіціоза. І ви все зрозумієте. І тоді, ви скажете, ну так я ж тепер все розумію. І згадаємо ми про часи Богдана Хмельницького. Давайте все-таки почну з самого початку, але я не буду дуже так вас грузити цими всіми подіями, битвами. Ні, ні, ні. Я хочу звернути вашу увагу. Та да, дійсно, вода Хмельницький просився, щоб його Московський цар васальну залежність. Але при цьому він такі ж самі листи писав, королю Річі Посполиті, і він дійсно був васалом, короля Річі Посполиті. Фактично... От гетьманщина, вона з'явилася як васал Речі Посполити, а не як Незалежна держава. Ніякої незалежної держави за часів Богдана Хмельницького не існувало. А потім Богдан Хмельницький зрадив, королю Річі Посполити, став васалом Османської імперії. Так, да, так, да, так. Да, був такий період в історії, він погано вписується в підручники його якось так замовляв. Але да, в 1652 році Богдан Хмельницький, точніше, в 51-му, Став васал Османської імперії. Ну, так само, як Кримське ханство, як Молдова. Вона ж теж була васал. А потім, ну, з із... Османським винишли. І він вирішив, що от, з московським царем теж вассалом. Ну, взагалі, ті часи поняття васальної залежності це, ну, як вам сказати, нормальні явище. Тому що, що значить васаль? Це, як правило, спільні бойові дії, якісь спільні інтереси, але що стосується податків, армії, це все своє. Там, як сказати, воно не мішалося. Тому от, прізно можна ставитись до Переясівської ради, але фактично, ну, з політичної точки зору, була Хмельницький паркова. О, треба так. Став васалом Московського царя. А до цього був в Османській імперії. Так. Як ви самі розумієте, ставши васалом, він фактично, ну якби, от бойові дії московського царя повинні координувати з бойовим дією козаків. Ну, логічно. І по великому рахунку, Московський цар, оце Олексій Михайлович дуже не хотів брати. Тому що він розумів, як тільки ну, це відбудеться, все, війна з грічче Посполитою. Так воно відбулося. Один васал уходить від одного в іншому. Ах, так, війна. Війна почалась. Війна почалась в 1600 як тільки Переяслівська рада, і в 1654-му починається війна. Де московсько-казацьке військо воює разом. Да, воно окремо, але разом. Проти речі посполити. нас сказати, що у них вийшло вдало. Ну, щоб ви так зрозуміли, вільно знаєте де? О, так майже взяли. Тобто Білорусь, більше там дійсно, там дійсно ну, вдало повоювали. І е, далі відбулося те, що ну в російських підручниках пишуть що це е, за згодою Богдана Хмельницького, а в наших срада. Там дивіться, в 1600, це в 1654-му почали, через 4 роки е, московські бояри, воєводи, укладають перемир'я, ні, пер, не до перемир'я, з королем, ну, з представником короля речі Посполити. І фактично, ну, як би сказати, зраджують, ну, в якому ракусі. Ну, в будь-якому випадку офіційна українська історія говорить, що були близькі до перемоги, от ще трішки все, перемогли б велика Україна, в складі, васал, Багдах, Хмельницький. Було б не було чорт його, знає, там воно було дуже все заплутано, чесно кажучи. Да, Річ Посполита втрачала. Потім там ще Шведи почали війну. І на той момент, якби козаки були союзниками шведів. Да, да. Ну, правда, був не карт 12, а карт 10. І Шведи дійсно дуже успішно воювали. В історії Польщі це називався Шведський поток. І дуже успішно. І казалось, ну от ще трішечки і все. Московські воєводи укладають угоду, відповідно, якби бойові дії припиняються, а потім е річ Посполитай Шведами домовилась. Ну воно ж про, розумієте, чому, чому вони укладали, що ну, Шведи давили на їх таку. Ну і тому Богда Хмельницький сказав, зрада. зрада. Потім Богдан Хмельницький помирає і починається руїна. Так фактично прер... Богдан <багнах> Хмельницький руїна теж була, тоді ще більше. Я не буду перелічувати, скільки було гетьманів, як, хто. Ось. Єдине, що можу звернути вашу увагу. Що були періоди, коли московсько-казацькі війська, ну фактично, і от де вся Білорусь, практично, Мінськ, теж Вільнюс, ну Брест вони не брали, Полоск, Бобруйськ, захватив. Ходили до Любліна, до Львова, тобто що війська так рухались. Але були моменти, коли е, король річі Посполити З військом дійшов путівлю, Рильськ йшов в другу сторону. Тобто рух був такий. Але, е, розумієте, така ситуація. От з часом війна продовжувалась, але ж щось такого радикального не відбувалось. Ну, взагалі, як подивитись, там от ну, періоди такі фази активні, а потім фази були. От навіть бувають такі, ну, якщо не було як такого поняття фронт, там, що одна армія, друга. Так от бували такі моменти, що зібрали вроді би, велику армію, постояла вона, е, пішла наступати, але ну, фактично це називати наступом смішно. ну, Це, це для великої армії чепуха. Потім ці повоювали і розійшлися. Потім ті московські, козачки зібрались, теж от зараз підемо. І, і, і теж нічого розійшлись. Ну, просто ніхто не міг нічого, ну, якихось радикальних не було. От фаза прийшла, що зайшла в глухий кут. Чітко. Деякі историки почули. Заш... Бойові дії зайшли в глухий кут. Тому що не одна сторін ну, якось воювала. Але щось сказати, бо що от кудись щось і як результат... Не, було вже, не можна, скажімо, молочись сказати, перемагає річ Посполита, або перемагає козацько московська, бо московське не можна. Воно якесь таке було все не яке. Хоча війна Так, да, Час від часу, навіть розмови, що давайте сядемо за стіл, перемовин. Це все було, було. І е, навіть... 1661 році е, зібрались, там посли, з'їхались. Але коли кожна сторін почала е, вимагати свої, ну, якби, свої пропозиції, що повинна зробити інша, я вам просто маленький, ну що ви так зрозуміли, от Річ Посполита і Московське царство. Тільки один факт. Остальні не будуть розповідати, ви просто не зрозумієте. Значить, що вимагала е, Річ Посполита? Вона згадала, що був такий момент, коли їхній король Владіслав був обраний, ну, помните ще смутний час, оці от до Романова, оці всі Богда... Годуни і так далі, вже Дмитрій і так далі. Так був такий момент, що дійсно після цих всіх подій короля Річі Посполити Владіслава під іменем Володимира обрали московським царем. Говорить, ви ж бачите, обрали? Значить, треба ж виконувати. Що ж ви тоді оце таке наробили? І польська сторона говорить, що так і так треба із ісконного московського царя. Ну, і, і як ви розумієте, тепер вже іншого сина короля річі поспалити. Оток, о ну, як ви думаєте? Справедливо? Да. А що говорить московський цар? А московський цар говорить, та ні. От ви знаєте, я хочу, щоб було прописано, що як у вас король ну, помре і будуть вибори нового, обрали мене, московського царя, королем речі посполити. Ліха, ну ви самі розумієте, не до Бельмесі не домоговориться. Та неможливо, б, тому що ні, так це вам тільки одні, там багато вимог було. Такі... Ну вимоги були такі ненормальні. Щоб було зрозуміло, що їм неможливо домовитись. Кожна сторін вимагала просто надмірно неможливо. Надмірно. Тобто, фактично, Річ Посполита говорила, значить так, Московське царство повинно бути моїм восставом повністю. А московське говорило, ні, вся Річ Посполита тепер моя. Повністю. Ну. Так що воно нічим не закінчилось. І воно, оця війна чор, наскільки б птянулась, поки не... Ну, Петро э, Дорошенко там ніс, хаос свій. А він... Ой, він, диму, він, то, він за річ посполиту був, то проти, то за Москові. То... В кінці-кінців він закінчив своє життя, якраз в Московському царстві був воєводе в'ятки. Не дивуйтесь. А от поки туди-туди шастав, він став васалом, точніше, гетьманщина, стала васалом Османським імперії. Ще раз. І турецька армія почала наступати, ну, фактично... Цю війну між Річ Посполитою і Москвою якби вклінюється третя велика держава Османська. І от тоді, тільки тоді, делегати з Річі Посполити з Москви говорять, так, давайте щось домовлятися. Зрозуміло? Зрозуміло, чому вони почали домовлятися? Тому що з'явилася третя сила, яка, ну, скажімо так, поламала всі. Ну, а до цього ну, ні ніяк. Ну вони таке вимагали, ну абсурд. ну. Припиняйте. І причому, говорю, дійсно, війська вже фази такої не було активної, а воювали. Причому кожен говорив, от зараз ми зберемося, як одні говорили на Москву наступати, будемо, другі відповідно на Хракова, то і Варшаву О! І одна інша сторона. Тобто всі збиралися наступати на перемогу. Але толком. Їм... А коли з'явилася ця непередбачена подія... А дійсно не Ну, просто всі ж розуміли, що тепер треба буде смазки, так що. І тоді вже дійсно сіли за стол перемовин і підписали перемир'я. Мирна угода була нереальна. Не вони не могли її підтримати. Вони... Це було в 1667 рік. Тобто, що в 1654 почали, потім перемир'я. Причому те перемир'я вони підписали, через два роки забули, що вони підписали, почали ви... Ой, чорт зна що? А оце вже підписали. І навіть, говорить, давайте підпишемо на 13,5 років. Чітко. І тут вже більш-менш, ну, вони намагались хоч що-то щот домовитись. Так, да, повідкидували ці всі такі ненормальні вимоги, ну, просто всі розуміли, що ну, це, це нереально. І домовились так. Давайте ми зупинимося, де зараз лінія розмежування військ. Ну, відповідно, московсько-казацьких... і... Річ Посполита. А вона була десь приблизно так. От так, як оце по Дніпру. Приблизно, ще раз говорю. Там вона туди-сюди і виходила. Тобто фактично лівий берег або Ліобережна Україна. Там московсько-казацьке військо, там, ну взагалі, гетьманщина була, був гетьман. Так. -са... Самойлович, Самойлович. Хочу його сагайдач, Самойлович. Іван Самойлович. І ну він себе називав гетьманом всієї України, хоча фактично він тільки був Ліобережний. А, а на правому був якраз Дорошенко. А він теж себе називав гетьманом всієї України. ну це ж самі розумієте. Так от, Лівбережна, там гетьманщина, там, так, да, московські війська, і от оце, скажімо, так. Значить, це закріпляється за московським царем. Потім там ще вийшла така ситуація. Московські взагалі війська, тоді Полос, Бобруськ, були захвачені, ну, московськими військами були захоплені. Ну, московсько-казацькими ще точніше. Так от ці території звільняються. Тобто московські війська з цих територій ходять. Ну Фактично вони вийшли з усієї Білорусі і з частини... Ну зараз це зараз Смоленська область і так далі. А раніше це вважалось там велике князівство Столитовське. Так от, факти з цих земель московські війська підходять. Хоча на той момент вони були... Ну, вони як говорять, ну тут гетьмащина, ми розуміємо, це ваш там союзник, там ваш А от це, ну, це, це ж тут же нема гетьмащини, ну нема, знаєш, тут ви відходить. Потім виник такий момент, от відходять, Але ж, ну, звичайно, що річ Паспольта говорить, ні. Це ж перемир'я. Але ж ви ж розумієте, перемир'я тільки тимчасове, ми ж не, не завжди, ми це не обережна Україна, це все наше і так далі, і тому подібне. І тоді таке цікаве компромісне рішення домовились. Що Московське царство платить... Ну, якби, ну, вони оформили це як подарунок. Не, не контрибуція, а подарунок платить за те, що тимчасово територія річі Посполити переходить під контроль Московського царства. І дійсно заплатили доволі велику суму по тим часам. І фактично, ну, це таке було компромісне рішення. Ну добре, ми згоджуємося, що от. Те, частина території Річі Посполити тепер контролюється вами. тимчасово. Але за це ви нам платили гроші. Зрозуміло? Ідейку зрозуміли. Молодці, що зрозуміли. Так, да, це було таке. Ну там ще з чим було пов'язано. Війна ж річ складна, а в Річі Посполити там вже напряг дуже сильний з грошима був. І їм треба були, чому? чому вони не пішли на цей тому комп. Різ, що, от, на, е... Війна тепер за Османською імперією, а вони ніяк не розрахуються за армією. Армії в найманці, треба платити, грошей нема. І тому оцей подарунок дуже їх врятував. Вони за нього і розрахувалися і потім, щоб далі вести. Тому говорю, що я кажу, що оцей компроміс, от це є компроміс. Коли От дивись офіційно, воно так вроді би красива. А що ж там ховали за цим компромісом? Воно якби в тіні. Так, да, по великому рахунку річ Посполита поступила. Поступила, продала за гроші. Так, да, вона ну, погодилась припинити бойові дії перед загрозою, що і в неї ще знову ворог. Саме цікавіше, що і Московське царство теж. Ну просто не так активно воювало із Османським періодом. Підписали, ну я говорю, підписали 13,5 років з розрахунку, що потім вже підпишемо мир, все вирішимо і лівобережну Україну повернемося, повернемося ж тим часом. Пройшло навіть більше ніж 13 років. Тобто 13... Я... Тому що вже Мазепа був, вже інший. Да. І вже тоді вели переговори, вже помер Олексій Михайлович вже і Федір але, але, Олексійович помер, вже була Софія. Ну, ця ж, Рагінше, ну, і Петро Малоліт. І от тоді, ну, скажімо так, на якомусь етапі вже і Московське царство, і Річ Посполита були готові сісти за стол переговорів, ну якось треба вже все вже врегулювати. Тому що вже після цього перемир'я... Активних бойових дій не було, було куча якихось конфліктів, порушень, порушували вперед. але вже прийшли до висновку, що якось треба ну, завершити. Тому цілий стол перемоги. Звичайно, спочатку вимоги були нереальні. Перші вимоги. Значить, Любережна Україна віддається річ Посполиті, Смоленська річ по це теж, це теж, це теж і так далі. Відповідно, вимоги московського царя віддається прообрежна Україна, там велика частина віддається, там, де зараз Білорусь, Литва. Теж не Ну, Просто вимоги були такі от дуже. А потім почали вести перемовини, тяжко, довго. Але, скажімо так, в цих перемовинах вже підключились оця от наша. Казацька старшина, хоча ми не приймали дуже. І фактично казацька старшина умовила, а він переводив Василь Васильович Галіцин від Московського царства. Умовила його, що давайте зробимо таку компромісне рішення, яке задовольнить всіх. Поділимо грошики. Я багато разів говорю, що війна починається за гроші, закінчується. І от фактично... Це на угода, чому вона і склалась, тому що поділили грошики. Зараз трішки поясню. Значить дивіться. Любережна Україна колись ходила ну, частиною Річі Пасполіти. Відповідно, там були володіння, якими володіли. Ну, Називається польська шляхта, хоча по великому рахунку там вона була дуже перемішана. І, як ви самі розумієте, коли от почали говорити, що ну, так і так, бачите, от, є ліобережна частина, яка тепер за Московським царством, правобережна, відповідно, власники, які раніше володіли володіннями в України, Україні, говорять, хвилиночку, тоді поверніть, ви ж у нас відібрали. І то це ж і була війна. Це був конфлікт. Чому-то ми не могли нічого домовитися. Ну що все впиралось то, що ці... Власне, говорить, ми володіли, ми втратили володіння. Ми повинні їх повернути. Для цього починаємо нову війну до перемоги. Так воно працює, розумієте? По-іншому ніяк. Відповідно, так як ці землі вже були поділені, а поділена, перш за все оця козацька старшина, ну, щоб ви зрозуміли, колись там був Вишневецький, пам'ятаєте такі? Концепольське, це в них і володіння були. А ці ж хлопці поділили, полковники сотники старших. І, звичайно, повертати Вишневецького вони не хотіли. Вони вже самі собі в карман. І тоді домовилися, що давайте так. Вписується вічний мир. Згідно якого праобережна Україна йде за річ Посполити, залишається. І там, по великому рахунку, після цього відбувся Ренесанс відродження пробережної України. Дуже багато. Дуже багато історії ну, будівництва міст, розвитку міст. Потім оці всі міста і містечки, які, ну, про які ви час від часу мови... Теж каменець. Він дійсно такий розвивався дуже успішно. Умань. Біла церква, вона якраз фактично з'явилася. Вінниця, ка... дуже багато міст почали успішно розвиватись, коли вже, от, після підписання цього угоди, чист стала. Територія річ Посполитий, ліквідували козацтво, От як на Валерія. що, коли було козацтво, то повернулися євреї. Якраз тоді, от тоді почалося масло заселення, от де от у нас така євре, територія, де коли жили євреї. Дуже багато е, з Європи приїхало католіків, оселились біля Житомира. От якраз в той час. І почали розвивати дійсно таку, якби... Зараз ми їх називаємо поляки, але там воно така, це ж більше е, європейське. А лібережна Казаччина. Але для того, щоб якось оце от угодити, була яка домовленість, що Московське царство платить компенсацію власникам, які втратили майно в Любережній Україні. Так, да, Ярем Вишновицьке отримав. І інші отримав. І вони погодились. Так, да, вони втратили, мало того, навіть поторгувались, тоді оце ж е, спочатку е, не погоджувалися, щоб Київ був в складі Московського царства. А Ці говорять, ні, ми хочемо, щоб ну, тоді заплатили за те, щоб Київ за Московським царством, а не за Річі Посполити. І от Грошима фактично все вирішив. І тому підписали вічний мир. Да. Вирішується або обміни території, ну, по великому рахунку вічний мир підписали, тому що вони заплатили. Якщо б не заплатили, війна була б нами. Знов воювали, воювали. Тому що, розумієте, ну, ті самі вічневецькі, концепольські, там Редзивілі, ну, втрачають своє майно. Ну, це те ж саме, що олігархи, от, ну їх можна назвати олігархами в тих часів. Вони тратили. Але вони впливали на владу. Тому королі могли мінятися, але кожен король був заточений на те, щоб вернути майно, яке втратив Вушнавецьке. За справедливість. А коли це питання вирішили, риту, тоді вже і воювати не треба. Ми вже передумали. Отак воно вийшло. Отак уклали. Тепер ви зрозуміли, як укладають передні його Поки не вирішиться питання про гроші, мирної години буває. Мирногоди ніякого відношення немає, не домови, ні до чого. А, там саме цікаво, що там були в цих угодах прописано про те права ой, уніатської церкви, так православна. Це все було, це все комедія. Гроші там все вирішили. Те саме і ту. Саме болюче питання, як поділити ці прокляти. а не виходить. Не виходить. А. От коли домовляться, тоді буде мир. Отак От воно працює. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу. Тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.